визначити, чи схильні ви до емоційного переїдання, пропоную також відповісти на декілька запитань. Хто може собі відповіді запишіть, відповіді так, ні, дуже прості, можна в телефоні, можна просто загинати пальчики, е, скільки у вас так. Перше питання. Ви їсте більше, коли відчуваєте стрес? Відповідь так, що коли я їм, коли я відчуваю стрес, тоді я їм більше. Тоді ставимо так. Друге питання. Я їм, коли навіть не голодний, не голодна. Відповідь так, ні. Третє питання. Я їм, я часто їм, щоб відчути себе краще, щоб заспокоїтись, прибрати смуток, нудьгу, тривогу. От тут, будь ласка, чесна відповідь на це запитання. Відповідь так, ні. Наступне питання. Я нагороджую себе за допомогою їжі. Що це може бути? Закінчився якийсь важливий проект для вас, і що ви зробили? Пішли в магазин і купили собі щось чимось, чим можна поласувати для того, щоб нагородити себе за виконану роботу. Наступне питання. Коли я вживаю їжу, я відчуваю себе в безпеці. Відповідь так, ні. І наступне питання. Коли я знаходжусь у стресі, я відчуваю себе безсилим, якщо поряд немає їжі. Так, тобто є стрес, їжі немає, і я безсилий, безсила. Відповідь так, ні. І якщо більшість цих питань у вас відповідь стверджувальна, так, тоді дійсно у вас є проблеми з емоційним саме переїданням, так, тобто людина заїдає недостачу якихось емоцій. Е, ймовірно, кожна людина тією чи іншою мірою використовує їжу як втіху. Але важливо, щоб це не стало звичкою і не стало єдиним способом заспокоїтись. Так? Тобто, якщо у вас більшість в тесті відповідей так, то явно е, проблема є, проблема існує.